Він відправився в ліс, щоб не чути міського галасу, жити в гармонії з матінкою природою та заощадити кошти, які мав би сплатити за недешеву квартиру в Києві. Він – це Андрій Вихор. Вже вісім років поспіль, починаючи з травня місяця, живе в лісі. За його словами, це своєрідний санаторій, лікування в якому безкоштовне.
Андрій – один з тих, кого називають дауншифтери, тобто люди, які відмовляються від постійного прагнення збільшити свій матеріальний капітал, натомість орієнтуються на життя заради себе або сім'ї.
Наприклад, римський імператор Діоклетіан відмовився від влади і пішов жити просто неба. Андрій, у свою чергу, єднання з природою необхідне, адже парубок займається йогою та слов'янськими бойовими мистецтвами. Головним його промислом є збиральництво цілющих трав та рибальство.
Просто якби людина, яка свідомо себе відчуває в суспільстві, вона повинна, ну, відпочивати дуже класно. От. І для того, щоб відпочивати і, ну, здобути якісь нові здобутки, бачити життя якби різносторонньо, ну, треба себе тренувати різними якби засобами. І таким чином ти себе тренуєш, в принципі, для того, щоб не бути залежним від таких соціальних стандартів, для того, щоб відчувати себе, в принципі, нормальною людиною.
Нині молодий дауншифтер мешкає у наметі на березі річки, але інколи ночує просто неба. На випадок дощу у Андрія біля помешкання облаштована спеціальна конструкція, під якою можна сховатися.
Парубок не дуже страждає від нестачі цивілізаційних благ, продукти ж мешканець лісу купує у найближчій крамниці і готує собі їжу на вогнищі. Окрім цього, мобільний телефон Андрій тримає вимкненим і користується ним лише у екстрених випадках.
Як, як відчувається себе, я себе на природі? Дуже, дуже чудово, тому що, в принципі, якщо людина шукає чогось такого гармонійного, воно ж завжди поряд. Я займаюся фактично тим же, що і займаються люди в місті, але е, маю більше трошки вільного часу, щоб ще, е, крім того, що заробляти гроші, е, ловлю рибу, там, відпочиваю гарно, е, тренуюся, займаюся різними вправами, там, ну і так далі.
У наш час лави дауншифтерів поповнюються. Проте треба мати неабияку силу духу для того, щоб полишити все і жити на природі. Таким чином ви зможете відчути себе вільним від урбанізованих міст та оздоровитися душею й тілом.
Отже, якщо вас обтяжують хатні клопоти, робота та ритм великого міста, можливо, варто провести декілька тижнів наодинці з природою. Ігор Вдовін, спеціально для телевиробництва.
Микола Пилипчук.